Як розпізнати? Перше, внутрішній критик буде нас критикувати. Тобто, чи помічали ви за собою, що, наприклад, ви зробили помилку і напали на себе. Зразу прийшла думка, яка, для чого я це зробила, яка я тупа, яка я дура. І починається таке, знаєте, самобичування. Ми можемо себе критикувати за будь-що. І особливо треба помітити, наприклад, в школі, наприклад, там в дитинстві нас критикували за щось батьки. І ось цей внутрішній критик, ми самі для себе стаємо тими токсичними батьками. І ми самі себе починаємо прогинати, критикувати і від цього як наслідок страждати. Коли ми себе критикуємо, то що ми робимо? В критиці є потік, є класний намір бути хорошою, бути там розумною, бути там, я не знаю, щось досягнути. Та? І чомусь ми беремо цей паттерн батьківський, який батьки там, не всі, звичайно, та, але, як правило, використовували теж з хорошим наміром, щоб дитина добре вчилася, наприклад. Вони нас критикували. Ми це беремо як своє і починаємо застосовувати по відношенню до себе.